Петро Андрющенко з нами на зв'язку в цій годині, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Ну, ми сьогодні зранку вирішили трошки поговорити про те, що сталося в Миргороді, про атаку на аеродром. Бачимо, що думки в суспільстві розділилися, зокрема від вчорашнього вечора різні повідомлення і в телеграм-каналах. Хтось засуджує і військове керівництво, хтось там військових. Ну, отаке. Знову бардак, знову всі пересварилися і знову ж і Мар'яна Безугла вже встигла висловитися з цього приводу. Як взагалі реагувати на подібні моменти, які стаються в Україні? Це може бути не тільки з аеродромом, а де-інде. І як, знаєте, не зійти з розуму в цьому хаосі?
Ну, я скажу очевидну реч, ніяк не реагувати, взагалі не звертати увагу. Ну, по-перше, треба взагалі дотримуватись певних правил нам. А давайте так, в цьому випадку, в ударі по Миргороду, ну, давайте про версії, да, вони є різні, купа висказалась, ми всі розуміємо, але, ну, просто не буду розбирати версії, але, на мою думку, головне, чи могли це бути макети?
Так.
Могли. Чи могла це бути свідома якась наша операція для того, щоб був нанесений такий удар саме росіянами, ну, з якоюсь метою, яка нам не зрозуміла і не має бути зрозуміла? Так. Тому чи можемо ми достатньо обладаємо ми достатніми знаннями та експертною думкою для того, щоб висловлювати свої думки і здійснювати тиск на когось? На мою думку, ні. Тому це просто треба прийняти як факт, розуміти, що, ну, є відповідні люди, які від, за відповідно відповідають за відповідний напрям роботи, і дочекатись принаймні їх реакції. Це по-перше. По-друге, сама поява цього відео у нас, ясна річ, що всі цього, як би так мовити, ну давайте, звідки воно пішло, перше джерело, не буду висловлюватись в етері ніяк. І е, в цьому відео до хіба моментів, які мали би всім спати на очі одразу, принаймні тим, хто розповсюджує інформацію в нашому інформаційному середовищі. Наприклад, це дивна склейка, яка спочатку демонструють наші припарковані або знищені СУ, як стверджується, да, а потім кадри нанесення удару. Тобто достатньо професійно його підготовили для чого? Ну, мабуть, що для того, щоб воно з'явилось в нашому інфопросторі і нанесла те, що наробила, те, що наробила. Ну, добрі, що ми самі своїми руками досить непогано допомагаємо російському е, російським психологічним операціям розповсюджуватись всередині країни. Знаєте, ми такі речі робимо відповідно і по Донецькій області, і по Приазовщині. Я скажу так, да, не все можна розповідати, але ну повірте, коли ти реагуєш на такі, коли отака широка реакція, то я вам точно скажу, ми не знаємо, скільки там знищено літаків, пошкоджено, які насправді нанесено, яку нанесено нам шкоду. Але я вам скажу, що інформаційна бомба точно розірвалась, точно нанесла шкоду, і тут точно росіяни можуть поставити собі хрестик, що воно виконано. Ну і ясно, ну, поки, знаєте, знову ж таки, поки в нас будуть такі мегаексперти натягнуті в інформаційний простор, як Мар'яна Торпеда Безугла, ну вибачте, ну росіяни будуть успішно бомбардувати нас в інформаційному просторі, тому що це ж, як то кажуть, з такими друзями і ворогів не треба. Тому, ну, я не знаю, як реагувати інакше на це треба. Ну, це, це, по-перше, це війна, все може бути, все може статися. Чи можуть бути в нас некомпетентні командири? Можуть. Чи можемо ми постійно створювати галас навколо цього і дозволити, щоб наш публічний простір керував збройними сил, силами? Ні. І, а якщо в нас є питання, давайте ці питання спрямовувати туди, куди потреба є їх спрямовувати. До Верховної Ради, до депутатів, які мають розібратися. Там, ну, є нормальний комітет військовий в нас. Ну що, хіба нема довіри, ну, не знаю, Костенка, Рахманіну, да, що купи людей нормальних, які там знаходяться, є. Давайте їх питати, розібрати, щоб не вискакувала ця Мар'яна нескінченна.
Угу.
З іншого боку, керувати, знаєте, керувати збройними силами з Фейсбуку, ну, піди в окоп покеруй. От, ну, приблизно так. Кожен мог зробити кар'єру в Збройних силах і наказати, що от треба було так. Да, у нас всі все знають, на жаль.
А як ви вважаєте, чи взагалі завжди має наше вище військове командування коментувати ту чи іншу подію? Ну, от, зокрема, по аеродрому.
Так.
Ми ж поки що не бачимо офіційної інформації, підтвердження, спростування того, що там сталося. Це є до того, що чи кожну подію до нас має хтось виходити і говорити, значить, шановні, сталося те-то й те-то.
І безумовно. Просто безумовно. А, знову, не кожну подію, про яку ми не знаємо, треба виходити і казати, от сталося щось. Кожна подія, яка набирає резонансу, а це відео набрало резонансу протягом сорока хвилин, максимум, да, до того, ну, має бути план, як ти реагуєш, в незалежності, що відбулося, в незалежності, що сталося, ти маєш пояснити суспільству ту думку, яка є. Да? Достатньо навіть вийти сказати, що це не, не все ми можемо коментувати. На жаль, висновки зроблені. А, а, і, будь ласка, не дивіться на російські телеграм-канали і не розповсюджуйте їх наративи знову. Да?
Ну, ми ж знаємо, що наша комунікація з точки зору керівництва, вона ж друга за співучастю в світі, тому ну, ми можемо ще добу почекати. Те, що вийшов вчора Гнат, сказав, ну, він мав сказати щось, він щось сказав.
Угу.
Розумію його емоційність, воно дійсно так є, тому що забагато експертної думки. З іншого боку, нам треба замислитись. Ми вже не перший раз, на, знаєте, наскакуємо на граблі, коли ми сміємось з росіян, а потім виявляється, ну, якби давайте спочатку в себе розбиратись. Ну, я маю на увазі ці намальовані а, в цьому випадку сам літаки, які були на аеродромі. Да? Ми, ми висміювали, висміювали росіян, а тут росіяни досить непогано ткнули нас обличчям в те саме. До того це була ситуація з лінією Суровікіна, да, сміялись з зубів дракону, а потім стало не так вже і смішно. Тому, ну, треба думати на крок вперед, да? Не от зараз, не зараз. От давайте, вибачте, хай паньом, причому це ж притаманно не лише нашому, а, соці... нашим соцмережам. У нас на багатьох і офіційних рівнях оця історія з хайпаньом, да, наносить шкоду іноді більше за бомби, які на нас росіяни скидають. Тому з цим точно треба щось робити, щось робити інакше. А комунікацію, от комунікація в наших Збройних силах України, давайте скажемо відверто, це просто якийсь, ну, не так має бути точно. При тому, що таку кількість провідних журналістів, таку кількість комунікаторів, таку кількість медійників зібрали в Старкомі, ну, мені здається, треба дати вже їм покерувати так, як це має бути. І якщо їх трохи відпустити від цього статуту, який тримає їх в межах, та, то мені здається, багато питань. І, ну, настрой суспільства – це ж не питання, як розповісти, прикрити когось або навпаки. Це питання, як владнати психологічний настрій в суспільстві, як забезпечити достатню мотивацію, як забезпечити певне реагування. Якщо ми будемо знати, що що б не трапилось, ми почуємо про це першими від того, від кого ми маємо почути, народ не буде вигадувати якісь гіпотези і якісь зранку накручувати на цьому все, що можна. Знаючи, знову ж таки, скільки нам олії будуть підливати в, в це багаття росіяни, воно ж теж на інформаційному полі нікуди не поділося. Вони нормально там працюють, нормально там почуваються, на жаль, а ми їм допомагаємо. Це точно не може бути. Ну, не, не треба цього робити.
А вам не здається, пане Петре, що вже, знаєте, так трошки і надія втрачена? Вже, ну я так по собі навіть говорю, якщо щось нам там заявляють офіційні, то я, от я особисто все ділю на два вже зараз. Так вже немає такої сліпої віри, от мені сказали, офіційна позиція, значить я в неї повірила. У мене вже якесь таке все розділила, перепровірила, передивилась.
А, ну, у вас є голос, вам же вірять. Давайте дивитися на це з іншого боку. Ну, ми ж з вами, я впевнений, що робимо прості речі. Ми є за два там, з копійками роками повномасштабного вторгнення. Мені здається, всі, хто працює плюс-мінус в публічному середовищі, є в кого перепитати, що ж відбулося насправді і як на це справді від, треба реагувати. А якщо ці люди не знають, то ти просто набираєш води в рота і чекаєш чогось, ну, коли буде достатньо інформації, правда?
Угу.
Так, ну, сподіватися на те, що станеться за два з з половиною майже роки повномасштабного вторгнення, те, чого не сталося, ну, не знаю. Я не маю там, не тішу теж себе там якоюсь надією, хоча все можливо, знаєте, дива трапляються, можливо, воно трапиться, але ну, не знаю, як, як це доносити і до кого, не зрозуміло. Знову ж таки, да, в нас є певні персони, певні маркери, які поки існують, от на мою думку, допоки це можна розуміти, що нічого не змінюється на краще. На жаль, і Мар'яна в першу чергу, і певні люди, які з-за кордону зараз зрадників стали трепати безкарно, спокійно, да, і той самий, не знаю, Шарій, поки там щось галдить зі своєї е, е, Іспанії, е, де, де він переховується, абсолютно, знову ж таки, безкарно. Ну, не знаю, поки це не зміниться, поки не появиться якісь інші маркери, я з вами цілком згоден. Нічого у нас, ну, не буде рухатись в інший бік.
Угу. Так, на жаль, давайте про інше трошки поговоримо. Про ситуацію, зокрема, у Маріуполі. Що вам відомо? Завжди запитую вас про переміщення військової техніки, про те, чи наповнюються зараз полігони, можливо, поблизу Маріуполя живою силою. Будь ласка, останні дані, можливо, давайте за тиждень, що минув.
Ну, за тиждень, да, простіше. Можу за сьогодні сказати. От зараз приїхала колона в супроводі поліції військової, погнали, вони заїхали з Бердянського напряму і поїхали в напрям на північ, е, взагалі незвично, тобто в бік Волновахи Вугледару. Колона з вантажівок, два трали там пусти з ними, паливозаправники. Тобто, що знову ж відбувається, е, цікаво, будемо спостерігати. Може, це якась тенденція. А так е, складається повне враження, якщо що росіяни формують накопичення, займаються злагодженням, доукомплектуванням. Причому з огляду на ті боєзіткнення, на їх кількість в Донецькій області, там, де ми розуміємо, зростає напруга, ну таке враження, що вони все це намагаються робити з коліс, або ми чогось не бачимо, що відбувається на території Російської Федерації. Я би сказав так, їх дії вказують на те, що вони готуються відкрити чергову точку посилення десь на півдні. Скоріш за все, це десь або в районі Вугледару, або все ж таки в районі Запорізької області. Не знаю, невідомо де. Табори забиті, забиті новими контрактниками, їх готують, але кількість полігонів, от чотири полігони в нас розташовані, верифіковані, які дійсно діючі і знаходяться в точках розпо... ну, неподалік від розповсюдження російських військових. Накопичення це менше за те, що було, наприклад, при підготовці Авдіївського наступу. Тоді в нас функціонувало лише на території Маріупольського району від шести до семи полігонів. На сьогоднішній день чотири, це значно менше, це добре. І так, знову ж таки, зі снарядами в них знову не все добре, тому що на полігонах знову майже не використовують ствольну артилерію. Був там певна хвиля зростання, зараз такого немає.
Ну, будують нові укріплення і формують оці резерви, все ж таки накопичують. Що я маю на увазі? Якщо перед початком Харківської операції десь в нас було там тридцять п'ять-сорок тисяч по всіх таборах зі всіми корпусами, які знаходяться в Маріупольсько-Бердянській агломерації, скажімо, то на сьогоднішній день до тридцяти тисяч вони ще точно не дотягнули. Тобто вони завозять, завозять, потрохи готують, але от немає такої інтенсивності, немає такого м'яса в такої кількості поки що, щоб воно стрімко зросло. Тобто таке враження, що вони атакують і намагаються атакувати меншими силами, аніж їм дійсно потрібні. Тому, ну, подивимось, буде цікаво, я думаю. Однак, ну, ніяких речей за останній тиждень таких резонансних не відбулося. І скажу так, за нашою оцінкою, приблизно вони мають там два-три тижні підготувати резерви, не менше, для того, щоб, якщо вони думають відкрити будь-яку іншу ділянку фронту, посилити там тиск. Тобто на зараз в них дійсно такої потужності не вистачає.
З приводу, пане Петре, залізниці, так, із російського Ростова-на-Дону, фінальна стадія, вже все готово, так? Правильно ми розуміємо?
Так. Так, все готово, вже вони там ось-ось. Не можу там якихось подробиць дати прямих, тому що не можемо ми подивитися, що там відбувається. Але по, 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 по іншим признакам, по іншим ознакам, ну, у нас от порт, він майже тиждень не працює. Не працюють докери, ті, які зав'язані на прийом вантажних вантажів, які приходять з залізниці з Волновахи чи з Донецька, ну, руда, там, вугілля, таке інше. А чому не роб-, не виходять на роботу? Тому що йде ремонт, от саме йде е, сконтактування, да, остаточне добудова цієї залізниці, врізка її в існуючу гілку, і тому просто не проходять потяги. От як перший потяг з'явиться будь-звідки в порту, буде, це буде означати, що залізниця до, добудована. Я думаю, що це цілком може статися до кінця цього тижня, на жаль. І знову ж таки, ми, на жаль, тут такі речі, да, оцінки, недооцінки. Відео там два дні тому, яке оприлюднив один з підрозділів Ронін в районі Токмака, де вони намагаються уразити тепловоз, і взагалі состав, який цистерни тягне, досить великий. І він от в районі Токмаку. Про що він каже? Що та частина залізниці повноцінно функціонує, і це означає, що Вугледар, от про що ми кажемо, перший потяг приїде з Ростову, і Вугледар набирає іншої, просто іншого значення, і це означає, що вони будуть за будь-яку ціну намагатися відкрити собі простір на Вугледарі і отримати повний контроль над залізничним вузлом, і тоді в них буде повноцінне вже залізничне сполучення від Ростова до Ростова в реальності, а не те, яке вони малювали на карті.
Почули. З приводу Азовського моря ще, пане Петре, питання. Як ви вважаєте, які у росіян плани, власне, на, на, на море і от з приводу порту, так, в, в самому Маріуполі? Він же ж, ну, потенційно, скажімо так, теоретично може приймати носії ракет «Калібр», зокрема?
Калі... І думаю, що так. Я не зовсім знаю, якщо чесно, яка оснастка у носіїв калібрів, якось така інформація не потрапила.
Угу.
Но росіяни до того, в принципі, порт підготували. Дно поглибили, вхід для великого судна, навіть якщо ця оснастка більше за сім-вісім тисяч тонн суден, то з забалкерів, то вони готові приймати це судна, судна і почистили канал, почистили акваторію порта, зробили нафтосховище, ну, нафтопродуктів, мається на увазі, завезли резерв дизеля, що цілком можливо буде використано саме для входу-виходу цих суден, які досі бовтаються десь на рейдах і в порт ще, ну, принаймні за інформацією наших джерел, ще в жоден порт вони не заходили, тому що портів не так багато. І вони готові, да, порт готовий приймати і судна калібрі. Я не знаю, знову ж таки, як перезавантажується от саме ракетна система для того, щоб наносити удари, як мають бути підвезені саме ці ракети.
Угу.
Думаю, що залізниці для того вистачить. І в цьому випадку, я думаю, що вони не готові, але, знову ж таки, не буду вдавати експертизу там, де її немає. А от з точки зору заправляння суден паливом, так, все готово. А вони ж рано чи пізно і на рейді, навіть коли вони бовтаються, і хто, хто не розуміє, це от як це не статична парковка, да, як автомобільна, наприклад. Тобто судно постійно рухається від вітра, від течії, від шторму, він, воно маневрує, і йому постійно, навіть стоячи на якорі, він має використовувати двигуни для того, щоб стояти вірно. Тому рано чи пізно і в них буде потреба все ж таки заправлятися паливом, і вони в якийсь порт зайдуть. Який це буде порт, невідомо, можливо, Маріупольський цілком, можливо. Можливо, зайти в Маріупольський порт так, щоб їх не помітили. Якщо є таке питання, скажу, так, можливо. Якщо зайти в акваторію порта вночі, знову, хто не знає, то в Маріуполі навіть в саме-саме довгий день, в дев'ять п'ятнадцять, в дев'ять двадцять вже темрява. Тобто вони вночі можуть зайти, зранку вийти, і ти їх не побачиш. І навіть наші очі можуть не побачити, ну, якщо там не знати, що вони заходять. Ніхто ж там не сидить двадцять чотири на сім і не дивиться в той порт. Да? Тому так, можуть зайти, вийти, і ми про це не дізнаємося. Цього буде достатньо для того, щоб не нанести ураження. А для того, щоб нанести ураження, є потреба отримати інформацію, навести координати, все таке інше. І росіяни розуміють, як це робиться, ясна річ, тому забезпечують собі максимальну таку зону безпеки і уваги для того, щоб порт запрацював.
Угу.
Ну, враховуючи, що в них, в принципі, на порт плани зробити з нього велику військову базу на Азові, домінуючу військову базу, то ми ж розуміємо, що потрохи вони розбудовують там інфраструктуру військову, готують до того. Зрозумілі речі, є доки, є все для того, щоб зробити там судоремонтний завод наново запустити, в принципі, якщо докластися. Тому чому ні? Готуються.
Цікаво, цікаво. Будемо стежити за цим. А з приводу холери ви теж написали. Що сталося в місті? Звідки? Звідки? Що і що каже окупаційна влада?
Окупаційна влада каже холера. Нарешті ми до цього дочекалися.
А до цього вони не говорили, так?
Це мені... Ні, до цього це було все українське ІПСО, знаєте, хахли придумали.
М.
Це ж, ну, так звучить. То, що в них лайно по вулицях тече, це ж не означає, що буде холера. Знаєте, там чорне, біле, все таке інше. Ну, якщо чесно, ми от зараз намагаємось від наших джерел отримати ситуацію по результату інфекційних хвороб, тому що ми розуміємо, вони ж ніколи не будуть виписувати діагноз як холера, але це має бути просто шалений спалах, якщо вони про це заговорили вголос. До того цього, це вперше вони кажуть, що в Маріуполі може бути холера і знайдено холерний вібріон. І це, ну, найвеличніша брехня, через що холерний вібріон завжди живе і знаходиться в акваторії, ну, в воді Азовського моря. Наскільки він небезпечний, це залежить від інших причин. Санітарна, в першу чергу, ситуація, температурний режим і таке інше. Тобто, якщо вони про це почались розмови, це означає, що, в принципі, холера вже в місті і набрала такої ваги великої, що вони намагаються якось владнати цю ситуацію. Тому ми намагаємось дізнатися, скільки там дизентерії, скільки інших кишківних шлункових хвороб і інфекційних хвороб, для того, щоб зрозуміти, чи є вже там епідемія чи ні. Гірше те, що це пастка для маріупольців. Чому? Тому що дійсно найбільше розносче холери в цьому випадку буде Азовське море. Люди купаються в морі, і е, тижні півтори тому окупаційна влада заборонила е, купатися в морі, але заборонила не через холеру, яка вже, судячи за все, була, а через те, що наче існує минна якась е, небезпека. Ясна річ, це нікого не зупинило, тобто розповсюдження холери, воно просто може набрати шалених темпів. Ми вже таке колись бачили, навіть за часів українського контролю, тоді п'ятнадцять людей, мені здається, захворіло на холеру, і основна причина була саме море. Насправді були закриті пляжі і санітарний режим запроваджений, це вдалося тоді владнати епідемію, щоб вона не розповсюдилась, не набрала таких загрозливих е, рис. А на сьогоднішній день жодні карантинні заходи в Маріуполі не прийняті, а це означає, що це може бути, знов-таки, десятки смертей і цивіль, через першу чергу серед цивільного населення. Добре, що через окупантів, добре, що, знаєте, це ж в окопах не вилікувати. Єдине, що вони з собою можуть це забрати і понести на позиції. Але, до речі, це треба і нашим подумати, ті, хто на Запорізькому і на Донецькому напряму, все ж таки, ну, вона може якимось чином потрапити в наші окопи, але я думаю, що наші розберуться з цим. Тому ситуація дійсно загрозлива. І я кажу, що, знаєте, от головна...
Пане Петре, ну а лікарні готові прийняти? Зараз в цих лікарнях, я так розумію, в Маріуполі, там же ж лежать, мабуть, військові, відновлюються вони, чи, чи що відбувається?
Ні.
Лікарні наскільки готові?
Давайте я вам скажу так, в Маріуполі немає інфекціоністів. Геть немає. Жодного. От просто, ну, це там можна тридцять кроватей там койок поставити, да, наприклад, додаткових, а хто їх буде лікувати? Нікому лікувати. Тобто жодного інфекціоністу нема. Так, основна лікарня, вона там приблизно шістдесят на сорок на сьогоднішній день, шістдесят відсотків під цивільних, сорок відсотків під військових відведено, але навіть важких військових поранених російських не залишають в шпиталі. Чому нема, нема лікарів, нема персоналу медичного там не вистачає, просто фізично не існує в місті Маріуполі. А інфекціоністів нема, тому якщо буде спалах е, такої хвороби, ну, жах, нема кому лікувати просто. І я не знаю, звідки вони можуть привести спеціалістів, які можуть владнати цю ситуацію.
Страшне. Дякую, що інформуєте нас. Ну, хоча б інформацію, так, будемо доносити. Петро Андрющенко.
Ну, ми намагаємось своїм, да.
Так. Підписана на ваш телеграм-канал, тому читаю все і стежу за всім. Дякую. Петро Андрющенко був з нами на зв'язку, радник міського голови Маріуполя. Ось.